Щодо реєстрації є <clears throat> три шляхи реєстрації на національний мультипредметний тест. Якщо це випускники загальноосвітніх середніх шкіл, вони е, мають можливість зареєструватись на базі своїх навчальних закладів. Якщо ж технічні умови е, їм дозволяють чи будь-іншому якомусь бажаючому пройти ен ем те, технічні умови дозволяють зробити це вдома, також можна зробити вдома, якщо є сканер, якщо є комп'ютер, є мережа інтернет. Якщо це випускник минулих років і технічних можливостей немає, то Вінницький регіональний центр на базі Хмельницької області, на базі інституту МАУП відкрив безкоштовний пункт, який буде допомагати здійснити реєстрацію. Звичайно, прийти до цього пункту чи до навчального закладу потрібно чітко знаючи ось той третій предмет, про який ви вже сказали. Тому що два предмети, українська мова і математична, математика, будуть підтягуватись автоматично. Щодо реєстрації, то <clears throat> крім того, що ми повинні знати чітко третій предмет, ми повинні створити кабінет, який розміщений на веб-сайті Українського центру оцінювання якості освіти, чітко, без помилок внести свої особисті дані за запитом програми і потім завантажити скан-копії або фотокопії документів.